Ще ви не переварили те, що відбулося сьогодні на стадіоні. Ваше враження від сьогоднішньої гри як головного тренера?
Ви розумієте, діло в тому, що я вірив у своїх хлопців. Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегоріли. А так трапилось, що таки вони перегоріли, розумієте? Ну, у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку 2-0 можна виграти. Найдіть у себе сили, у вас є. Ви маєте виграти. Вони також виграли. Я не знаю, що мені казати. Таку ігру виграли, розумієте?
Йожеф Йожефович, ну ви знаєте, що коли ще був Радянський Союз і були чемпіонати, і «Спартак», «Динамо», це була особлива завжди гра. І ви виходили ще коли були гравцем проти «Спартака», а зараз вивели своїх підопічних на матч вже як тренер. Чи була якась особлива установка на цю гру перед матчем?
Ну, а як же? Ну, діло в тому, що з «Спартаком», ви знаєте, що коли ж ми кожний рік грали, і це 100-тисячник був заповнений, як і сьогодні. Мені дуже приємно, що київляни повірили, що Україні повірили, що є футбол, розумієте? Тому я кажу спасибі цим глядачам, які прийшли, нехай приходять ще на футбол.
Ну тепер будемо обігрувати вже Баварію і Парі Сен-Жермен?
Ну, побачимо, таке діло, це футбол.
Добре, ще раз дякую вам за інтерв'ю і ще раз поздравляю вас з перемогою. А нашим шановним телеглядачам я мушу сказати таке, що Олег Іванович Романцев відмовився від інтерв'ю, який він мав дати обов'язково за правилами УЄФА і телекомпанії, які проводять саме трансляції Ліги Чемпіонів. Ну що ж, я розумію, що він розчарований і не тільки результатом, а ще й якістю гри своєї команди. І будемо сподіватися, що першим завжди буде давати нам інтерв'ю тренер команди переможниці, тобто Йожеф Сабо. Дякую.